Лікнеп від рятувальників. Працівники служби надзвичайних ситуацій вчитимуть черкасців основ цивільного захисту. Для цього у місті створили спеціальний консультаційний центр. Там усі бажаючі можуть отримати консультативну допомогу у фахівців із питань пожежної та техногенної безпеки. Більше розкажуть наші кореспонденти.
Достовірна та оперативна інформація щодо цивільного захисту населення стала доступнішою. У Черкаському ЦНАПі тепер консультуватимуть і надзвичайники. Для цього тут створили окремий центр. Зініціювало його появу обласне управління ДСНС.
Черкащина одна із перших, яка сьогодні урочисто відкриває свій консультаційний центр. Давно вже назріла та ситуація, щоб такий консультаційний центр був у нашому місті.
Такий консультаційний центр, переконані надзвичайники, неабияк потрібен громаді, бо питання про безпеку в людей виникають щодня.
За рішенням голови Державної служби надзвичайних ситуацій в усіх обласних центрах держави в цьому році відкриються консультаційні центри, де і бізнесмени, і пересічні громадяни зможуть отримати консультацію і рекомендації по вирішенню любих питань, які стосуються цивільного захисту громадян нашої держави і їх майна.
Двері до центру відкриті усім бажаючим. У приміщенні для відвідувачів через монітор тепер транслюють спеціальні проморолики, а у рухомому рядку з'явилася тематична інформація. Скрізь також стенди та наочні матеріали служби надзвичайних ситуацій. Консультації людям тут надають фахівці з питань пожежної та техногенної безпеки, причому безкоштовно. Працівниця центру роз'яснює, як стати у чергу на консультацію.
Категорія «дозвільні органи», оскільки це дозвільна процедура, і назва служби, в яку ми звертаємось – Управління Державної служби України з надзвичайних ситуацій в Черкаській області. Запит опрацьовується, талон отримуємо через 2 секунди, номер талону вказаний, кількість людей, інформація і номер оператора, до якого нам треба підійти.
Консультуватимуть фахівці центру щодня, окрім вихідних та святкових днів. Юлія Доброскок, Василь Саєнко, ВІККА Новини.